Вітаю! Хроніка ДТП у Вінниці за останні дні. Огляд ситуаційного центру. 10 квітня о 16:14 завдяки відеоаналітиці ситуаційного центру зафіксовано дорожньо-транспортну пригоду на перехресті вулиць Келецької та Шевченка. Водій автомобіля Volkswagen чорного кольору не дотримався безпечної швидкості та дистанції, внаслідок чого допустив зіткнення із Рено білого кольору. Обидва транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На місце прибув екіпаж патрульної поліції. На винуватця ДТП склали відповідний протокол. 11 квітня о 9:24 ДТП сталося на перехресті вулиць Магістратської та Миколи Оводова. Водій «Форд» синього кольору не дотримався дистанції та зіткнувся з автомобілем «Нісан» чорного кольору. На щастя, обійшлося без постраждалих. Сторони врегулювали ситуацію шляхом складання європротоколу. 13 квітня о 13:33 ще один факт дорожньо-транспортної пригоди зафіксовано відеокамерами на перехресті Брацлавської та Замостянської. Водій «Форд» білого кольору не надав перевагу в русі та зіткнувся з ВАЗом сірого кольору. Обидва авто отримали механічні пошкодження. На місце події прибула патрульна поліція. Водій «Форд» був притягнутий до відповідальності. 14 квітня о 13:09 камери ситуаційного центру зафіксували зіткнення на перехресті Барського шосе та вулиці Келецької. Водій «Пежо», порушивши рядність руху, не надав перевагу та допустив зіткнення з «Рено». Патрульних не викликали, водії вирішили питання за згодою сторін. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідками правопорушень і маєте фото чи відео з місця події, надсилайте матеріали до ситуаційного центру на Viber або Telegram за номером 067 4 102 101. Обов'язково вказуйте дату, час, точну адресу та деталі ситуації.